Ви подумаєте, що зараз знову буде про мексиканську глибинку, але цього разу ні. Хоч візуально дуже схоже. Цю так звану глибинку облаштували на найкрутішому пляжі Рів'єра Майя. Знаходиться вона в Tulum. І аби провести тут ніч, треба заплатити щонайменше $500. Якщо середня ціна апартаментів у Канкуні коливається близько 100, то тут у рази більше. Там ви маєте якийсь із поверхів готелів хмарочосів. Тут найкращий у всій Рів'єрі пісок та пальми. Там ви маєте ліжко з лебідями з рушників. Тут все по майянському феншую, тобто гамаки. Там у вас довічне зло у номері – зомбоящик. Тут найкраще у світі реаліті-шоу про світанки і заходи сонця. Там цілодобове поглинання всеможливої їжі. Тут стримано національна кухня з локальних продуктів. Словом, все, до чого причетна приставка «еко», коштує дорого. У Tulum цю фішку збагнули швидко. І тепер тут зупиняються інкогніто знаменитості та заможні люди. Ті, що втомилися від розкоші, уваги та цивілізації загалом. Трошки розповім про його історію. Tulum був самим розвинутим містом цивілізації maia. Тут знаходився морський порт, що контролював торгівлю від Юкатана до Гондураса. І навіть коли до Мексики увійшли іспанські завойовники, місту вдалося ще проіснувати 7 десятків років, аж допоки європейці все не знищили і не пограбували. Все, що залишилося від тих часів, сконцентроване наразі у історичному комплексі руїни.
Це вам, звичайно, не Теотіуакан, де піраміди сонця і місяця сягають неба, але теж нічогенькі. Головна їхня перевага полягає в тому, що вони знаходяться просто на березі моря. А Юрка так знімає, великий фотограф, а я зараз його познімаю, поки він знімає. <laughs>
Тулумські руїни – це єдина пам'ятка про цивілізацію maia, розташована безпосередньо на узбережжі.
Не знаю, щось у мені нічого такого священного не ворушиться, напевно, тому, що не можна доторкатися до каменів.
Ну, про жару ви самі вже зрозуміли.
Ну, але, як би там жарко не було, красота.
Окрім руїн та захмарно дорогих еко-готелів, у Tulum є ще сеноти. Зовсім поруч міста утворилися десятки природних провалів. Аналогів їм немає в цілім світі. Загалом у Мексиці сотні сенотів, і вони забезпечують півострів Юкатан питною водою. Можливо, ви і знаєте, що у Мексиці немає жодної надземної ріки. Зате глибоко під землею є ціла система підземних вод, і глибина їх сягає понад 100 метрів. Все це вчені відкрили не так давно, вивчаючи печери. 10 років тому всі сеноти з'єднали між собою, і система печер стала другою у світі по довжині. Я розділила для себе сеноти на два види. Одні – це розпіарені, де кроку не ступити без туристів.
І, напевно, нам доведеться віднести свої речі назад, тому що доведеться запливати печеру. Оце так фішка. Мало того, тут іще й літають люди над цим сенотом. Ого!
Інші ж не такі відомі, і там набагато приємніше.
Маленький, домашній, як ванна, як джакузі. Ой, ця водичка ніби манить мене до себе, бо зараз я тут і булькну. Я сподіваюся, ці скелі не обрушаться мені на голову. Тут плаває багато маленьких рибок. Уявіть собі, що немає ні душі.
У наступних відео я вам покажу сеноти, про яких не знає зовсім ніхто.
Так, сходи тут крутіші. Юрка, дивися під ноги, бо зараз бебехнемося тут, ніхто тебе не врятує.
Я покажу вам сеноти, про які знають всі, але там трохи обманюють людей.
Що це ми побачили? Я такого в своєму житті ще не бачила.
Словом, залишайтеся з нами.